Частина один. Для чого вам цей розділ на четвертій курсі і як швидко підчепити норми до реальних ролей колеги? На четвертому курсі ви вже працюєте з мережами, О С, криптографією та журналами подій. Цей розділ потрібен, щоб зшити технічні вміння з обов'язковими нормами і говорити з керівниками мовою, що робимо і чим підтверджуємо. Орієнтир простий. На іспиті від вас чекають відповіді рівня застосування, когнітивний рівень В. Пояснити норму своїми словами, вибрати дію для кейсу, назвати доказ. Тримайте в полі зору Велику Сімку України, ЗУ про інформацію, про науково-технічну інформацію, про захист інформації в І Т С, про основні засади забезпечення кібербезпеки України, про державну таємницю, про захист персональних даних, постанова К М У номер п'ятсот вісімнадцять для ОКІ, а також Д С Т У тридцять три дев'яносто шість і Д С Т У ISO I E C тисяча чотириста вісім один дві тисячі сімнадцять. З Т З І окремо згадайте Н Д Т З І один один нуль нуль три дев'яносто дев'ять терміни і два п'ять нуль нуль чотири дев'яносто дев'ять критерії оцінки захищеності. Працюємо через матрицю норма, дія, доказ. Приклад. Постанова номер п'ятсот вісімнадцять. Провести оцінювання ризиків для ОКІ. Доказ. Реєстр активів, карта загроз, протокол затвердження рівня захисту. ЗУ про захист персональних даних. Визначити правові підстави, мінімізувати обсяг П Д, впровадити права суб'єктів, доказ, політика П Д, реєстр обробок, журнал запитів суб'єктів. Н Д Т З І два п'ять нуль нуль чотири дев'яносто дев'ять, обрати критерії оцінки доступу, цілісності, конфіденційності, доказ, звіт аудиту і акти усунення. Щоб мислити як фахівець, прив'язуйте норми до рольових капелюхів. Адміністратор І Т С керує доступом і журналюванням, офіцер І Б I S M S – ризики, політики, С О А, власник сервісу відповідає за обробку П Д, керівник ОКІ узгоджує фінансування захисту. Тренувальний кейс для четвертого курсу – університетський дата-центр з порталом студентів і SCADA котельні. За кожною нормою пропишіть два-три конкретні дії і метрику, наприклад, відсотки критичних активів із власником, M T T D інцидентів П Д, частка систем з М Ф А. Так ви покажете не пам'ять, а операційну компетентність. Подивімося на міжнародні рамки просто й робочо, відразу під ваші завдання. У центрі ISO нуль один. Це вимоги до системи менеджменту безпеки інформації, тобто відповідь на запитання, як керувати захистом щодня.
Ви з'ясовуєте контекст організації, визначаєте ризики, затверджуєте політики та ресурси, запускаєте виконання, регулярно вимірюєте ефективність і постійно вдосконалюєтеся. Потрібні артефакти не для галочки: реєстр активів і ризиків, політики та процедури, заява про придатність, плани впровадження, звіти перевірок. Саме вони доводять, що процеси реально працюють. Поруч іде ISO нуль два, практичний каталог контролів. Він підказує, що саме брати під конкретні ризики. Найчастіше це керування ідентичністю та доступом, сегментація мережі, криптографічний захист, резервне копіювання, журналювання і моніторинг подій, керування вразливостями, безпечна розробка, робота з постачальниками, навчання персоналу та реагування на інциденти. Обираючи контроль, одразу думайте про доказ його дієвості: політика, запис, звіт перевірки, протокол тесту. Щоб не заблукати у впровадженні, користуйтеся ISO нуль три як дорогою картою. Послідовність проста: окреслити межі системи, призначити ролі, інвентаризувати активи, оцінити ризики, скласти заяву про придатність, впровадити обрані контролі та перевірити результат. Коли сумніваєтеся, починайте саме з цього маршруту. Паралельно працює підхід C C один, C C два, C C три. Це критерії оцінювання безпеки, які описують, що має вміти продукт і наскільки надійно це доведено. Для типових засобів існують профілі захисту, тож ви можете свідомо обирати сертифіковані рішення там, де цього потребують ризики і бюджет. На рівні Європейського Союзу діє Акт про кібербезпеку Є С, що вводить європейські схеми сертифікації та рівні запевнення і допомагає узгодити продукти та послуги з очікуваннями ринку. Місток до України очевидний. Урядова постанова про загальні вимоги до кіберзахисту критичної інфраструктури вимагає ризикорієнтованого підходу, а ISO нуль один дає процесну основу. Уявімо диспетчерську систему котельні університету. Ви відокремлюєте виробничий і офісний сегменти, вводите багатофакторну автентифікацію для віддаленого доступу, централізуєте журнали подій в аналітиці та регулярно перевіряєте план відновлення. Доказами стають схема сегментації, політика доступу, дашборд кореляції та протокол випробування відновлення. Так норми перетворюються на керовані дії, а ваша позиція звучить як зріле професійне рішення. Частина три. Як готуватися та як відповідати сімденний спринт по шістдесят дев'яносто хв.
Д один – терміни і надзакони. Д два – постанова номер п'ятсот вісімнадцять плюс ОКІ, Д три – дві тисячі сімсот п'ятдесят один, Д чотири – дві тисячі сімсот п'ятдесят два плюс СОА, Д п'ять – дві тисячі сімсот п'ятдесят три плюс артефакти, Д шість – двісті п'ятдесят чотири вісім С С, Д сім – тренування кейсів і міні-іспит. Що підготувати на папері? один три сто. Словник двадцять ключових термінів. Матриця норма, дія, доказ по одному рядку на документ. СОА для вашого кейсу десять-п'ятнадцять контролів. п'ять мікрокейсів по шість-вісім рядків. Портал L, щоденник SCADA, Wi-Fi кампусу, хмара. Типові помилки і як їх уникнути. Перелік без дій. Завершуйте абзац дієсловом. Впровадити, налаштувати, моніторити. Плутанина обов'язково versus best practice. Маркуйте закон, постанова або ISO. Немає відповідальних, додайте RACI, хто затверджує, хто виконує, хто контролює. Немає доказів, на кожен контроль один-два артефакти, політика, лог, звіт, сертифікат. Шаблон відповіді на іспит скопіюйте і тримайте перед очима. Сценарій один-два рядки проблеми. Норма, назва акта стандарту плюс вимога, один речення. Дії три-п'ять кроків із сильними дієсловами. Докази, метрики, два-три артефакти або цифри. Ефект, ризик, один речення, що саме зменшуємо. Самоперевірка перед входом, я можу. Один пояснити різницю П Д держтаємниця. Два побудувати СОА. Три назвати три доречні контролі двісті сімдесят два під будь-який кейс. Чотири сказати, коли потрібен продукт із E A L. П'ять з'єднати номер п'ятсот сімнадцять з підходом двісті сімдесят один. Якщо так, ви готові.